Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео хочу розповісти про рашистську Каспійську флотилію. Я вже розповідав про Чорноморську флотилію, колишній Чорноморський флот, Балтійську флотилію, теж колишній Балтійський флот. Ну а тепер можна розказати про Рашистську Каспійську флотилію. Чому? Нещодавно з'явилася інформація, що рашисти створюють, чи не створюють, а вже створили ДНЕПРОВСКУЮ РЕЧНУЮ ФЛОТИЛИЮ. Про це заявив їхній так званий міністр оборони, а де-факто міністр агресії, війн, вбивств Шойга, що ця флотилія вже створена і вже є з бригадою кораблів, тобто вже все зроблено. Я, до речі, про це записав відео, і під цим відео буде посилання про ту так звану Дніпровську флотилію. Ну і чому перехід з цієї Дніпровської на Каспійську? Тому що інформації поки що дуже мало, але їхні пропагандонські джерела, теж шукаючи інформацію де і що, припускають, що кораблі для цієї Дніпровської флотилії можуть бути передані з Каспійської флотилії. Тобто відбудеться, ну я не знаю, чи дерибан Каспійської, чи її там розділення, чи як шуткують там, перевод її, перекласифікація її в річкову флотилію. А я додаю, що річка море. Ну, тому про Каспійську флотилію. Вона ще і якась краснознаменная, так воно офіційно називається. А ще вони, рашисти, називають оперативне об'єднання ВМФ. Отак от. Головна база цієї Каспійської флотилії знаходиться з 2020 року в місті Каспійськ. Ще інші пункти базування Астрахань та Махачкала. І, до речі, до розпаду Совєтського Союзу Каспійська флотилія ще тодішнього Совєтського Союзу базувалась в Баку. Ну, але після розпаду того клятого совка, коли Азербайджан став незалежною державою, звичайно, рашистським кораблям, які Країна-терорист, країна-бандит, країна-грабіжник заграбастала собі. Там Азербайджан отримав декілька одиниць, там поділ був, ну, якийсь там приблизно такий, як і між Україною і Єльцинська п'яною Росією. От, так от, вони перебазувались з Баку в Астрахань, і головною базою після Баку стала Астрахань. Ну, а тепер з 20-го року, як я кажу, Каспійськ. Далі офіційна така, для чого ця флотилія? Офіційна позиція, чи так, ну, рекламують себе, чи об'ясняють, для чого вони самі рашисти. Мовою оригінала. Обеспечивает военную безопасность южных рубежей Русского рейху. Це вже я додаю, що Руського рейху у них написано одним словом. Далі. Борьба с религиозным экстремизмом. Отак, не більш, не менш. Борьба с браконьерством. Незаконная добыча черной икры. Кришують вони це. Ну, це ж зрозуміло. Охрана торговых путей. Ну, тепер вони охороняють ті кораблі, які з Ірану по вздовж Каспію возять шахеди для Руського рейху, для обстрілу України. Ну, це така. А, ще офіційно вони начебто охороняють нафтовидобувні платформи, які на півночі Каспія. Руський рейх займається ще й видобуванням нафти. Ну, а де-факто, звичайно, ну, яка там борьба з религиозным экстремизмом, яка там безопасность южных рубежей, вони там і створені, і діють для тримання напруги, для тримання в страху, щоб країни, які виходять до Каспію, відчували, що от є там такий старший грозний брат. От. Тобто, ну, дійсно, а виходять Казахстан, Азербайджан, Туркменістан і Іран. Ну, з Іраном вони вісь зла, це так, через Каспій, умовно кажучи. Ну і, тобто, реальна необхідність в Каспійській флотилії створення напруги в тому регіоні. Бо Каспійське море досі оці п'ять країн не можуть між собою Я не знаю, як сказати, чи по справедливості, чи по здоровому глузду якось так розділити. Ну, звичайно, якби не наявність цієї однієї країни, оцього Руського рейху, я майже впевнений, що країни б знайшли між собою спільну мову, і Каспій був би поділений по секторах, кому що, кому які територіальні води належать. Далі. Кораблі. Чи, мабуть, спочатку про кораблі. З чого складається на сьогоднішній день склад цієї Каспійської флотилії? Два сторожових корабля, так вони за совєтською класифікацією проєкту 11661К, тип «Гепард». В закордонних джерелах інформації їх називають і корветами, і навіть фрегатами. Ну, для фрегатів наче вони так замалі, ну, але фрегати теж є різних розмірів, різної водотонажності. Це два найбільших корабля Каспійської флотилії. Один з них, їх назва, до речі, Татарстан і Дагестан. Так от, флагманом Каспійської флотилії є Татарстан. Раніше, до речі, був Дагестан. Три малих ракетних корабля проекту «Буян-М». Це Град Свияжськ, Углич і Великий Устюг. Кораблі оснащені, кожен з них має по 8 пускових установок крилатих ракет «Калібр». Забув назву ракети. Тобто разовий залп цих трьох кораблів 24 ракети. Ну, це відносно серйозно. Далі, три малих артилерійських корабля проекту «Буян». І цей «Буян» розроблявся і будувався саме для Каспійської флотилії. Один ракетний катер типу «Молнія». Дуже велика серія, по різних флотах були вони розкидані, скажімо так. Ну і от один з них знаходиться на Каспії. П'ять артилерійських катерів, чотири типу «Шмель» і один «Гриф». П'ять патрульних катерів, три типу «Грачонок» і два «Раптора».
Вісім десантних катерів, не кораблів, а катерів, один «Акула», один «Дюгонь» і шість «Серна». І сім тральщиків різних проєктів, чотирьох проєктів, 2 плюс 2 плюс 2 і плюс 1. Тобто отак, по дві одиниці, три проєкти по дві одиниці і одна. Серед них п'ять рейдових тральщиків, які можна вважати річковими. <clears throat> Ну, отакий, до речі, ті, хто, ну, говорить про ту Дніпровську флотилію, теж припускають, що ці річкові тральщики можуть бути переведені туди. Я сумніваюся, я майже впевнений, що ніякої цієї Дніпровської річної флотилії не буде, ну, але на сьогодні маємо отаке. Далі, кораблі, саме оці ракетні кораблі Буян-М приймали участь у війні і проти Сирії. Перший удар був нанесений 7 жовтня 2015 року. Кораблі випустили 26 ракет «Калібр». 20 листопада того ж 15 року теж було випущено наступні 18 ракет. Теж по Сирії, в тому числі, до речі, по майже вщент зруйнованому місту Алеппо. Ну, а потім вже після початку вторгнення Руського рейху в Україну в лютому 2022 року кораблі, ну, за всі кораблі не знаю, один з них, Великий Устюг, приймав участь у ракетних обстрілах України. Великий Устюг, до речі, ну, саме навесні, на початку агресії, завдавав ракетних ударів по Україні. Ну, а в березні того ж 2022 року був уражений ракетними системами залпового вогню військово-морських сил України. Корпус, надбудова цього корабля отримала велику кількість малих пробоїн. Ну і є світлини, де після цієї події цей корабель на буксирах тягнуть по Чорному морю, Азовське море, Дон, Волга, і потягли його на ремонт в Зеленодольськ, там, де вони будувались. Потім після того він був помічений через деякий час на якомусь там параді, я вже не пам'ятаю на якому, в Путінбурзі. Ну, а потім, знов-таки, через деякий час він повернувся, і зараз він на Каспії.
Підрозділи морської піхоти Каспійської флотилії вже давно помічені, що вони воюють проти України. Також приймали участь і у війні проти Грузії. Вони типу боролись з тероризмом. Ну, для них же всі ж самі терористи, а звинувачують в цьому всіх своїх противників і ворогів. Ну, от якось так. Такий склад цієї Каспійської флотилії. Тепер буде уява у тих, хто послухав, з чого складається ця Каспійська флотилія. Дякую за увагу, дякую всім, хто подивився. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Слава Україні, слава ЗСУ і до побачення.